Привіт, YouTube, привіт всім! Хочу представити вам одну з монет моєї колекції. І так, перед вами монета Королівства Бельгії номіналом п'ять франків. Так, бачимо в центрі лев, як герб королівства, зверху велика корона. Зліва і справа бачимо вінок з гілок і також надпис п'ять і літера F, п'ять франків. Бачимо внизу рік чеканки монети тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий і зверху над короною надпис La Union fait la Force, що означає в єдності сила. Це монета зі срібла дев'ятсотої проби. Діаметр монети тридцять сім міліметрів, вага двадцять п'ять грам. Тираж цієї монети дванадцять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч екземплярів. Так, бачимо, дуже красивий стиль в неї, дизайн. Так, зараз глянемо на гурт. На гурті надпис Dieu protège la Belgique, тобто Боже, бережи Бельгію. На аверсі бачимо король Леопольд другий. Час правління Леопольда другого на бельгійському троні з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Відомий цей історичний діяч тим, що мав в своєму розпорядженні цілу країну, вільну державу Конго, яку передав власність державі лише у тисяча дев'ятсот восьмому році. Ось така гарна монета. Я радий, що в мене є в колекції така монетка. Дякую всім за увагу. На все добре.